Ювілейний перший дзвоник. Гімназія міста Ужгорода святкує в новому навчальному році своє двадцятиліття. На шкільному подвір'ї першачки та випускники, їхні батьки та близькі. Гімназія – особливий навчальний заклад. В ній навчаються діти з п'ятого класу загальноосвітньої школи. Щоб потрапити до гімназії, десятирічному Денису довелося подолати серйозні іспити. Але тепер вони позаду, а попереду – навчання. Його Денис неабияк очікує.
Емоції дуже великі, бо це все такий і гімн, і урочисте, перший дзвоник. Для кожного першокласника, як можна сказати, це велике урочисте свято.
Перший дзвоник – своєрідна машина часу. Батьки гімназистів кажуть, переноситься в минуле, і перед їхніми очима той перший вересень, коли вони стояли на урочистій лінійці.
Чувствуем те же ощущения, которые были в первом классе первый раз, <laughs> только повторно.
Якось згадується своє перше, коли перший раз пішов в перший клас, ну, якісь позитивні емоції.
Дуже приємно. Гімназія чудова. Ми перший раз тут в гімназії, дуже тут гарно. Так що тут тільки, тільки приємні відчуття.
В гімназії є декілька навчальних напрямків, за якими готують учнів. Серед них гуманітарний, математичний та природничий. Найбільший конкурс на математичний, тому учнів цієї спеціалізації ділять на два класи. Якістю знань цьогорічних вступників в гімназії задоволені.
В цьому році гімназія свої обійми сприймає, ви чули, напевно, сто двадцять шість першокласників, це п'ятий клас загальноосвітньої школи. І в цьому році, як це якось вийшло, шістдесят троє хлопчиків і шістдесят троє дівчаток. Як нам це вдалося, <laughs> до цього часу дивуємося.
Після урочистого першого дзвоника для гімназистів-першачків зробили екскурсію територією школи. Навчання ж розпочинається другого вересня Шевченківським уроком.